Привіт, поціновувачі Hot Wheels. Ми сьогодні в блокбастері, в будинку іграшок. Санечка, привіт. Опа, що, СТХ знайшла, да?
Якби ж то.
Блін. Ладно, окей, добре. Ну що, давайте подивимося, що тут взагалі в цілому є. Ну, давайте так, одразу скажу. Одразу. Мені вже більше подобається, ніж в Епіцентрі. Сонечко, я знайшов Хонду. Дві Honda Civic, а ти Ягуар знайшла. Так, мені тут більше подобається, чесно кажучи, бо тут як мінімум більш освітлено. А, хто дивився минулий відос, <laughs> я думаю, ви побачили, що там якість набагато гірша, ніж зазвичай, бо ну, там тупо темно. Ось. Так, що у нас тут ще є? Взагалі, ціль знайти СТХ. <laughs> Або новий кейс, який зараз потрошечку вже іноді починає десь траплятися. Так. Що? Ну, по суті, теж такого, щоб прям, типу, вау. Нема такого прям вау. Так, ні, ну, вау. Вау. Ну, там сівіки були непогані. До речі, Ягуар цей теж в цілому непоганий. А так, то в цілому чекаємо новий кейс, коротше, я зрозумів. Що, погнали далі, подивимося, що там Санечка вже залипла на якісь іграшки.
Жаба.
Жаба? Жоба. <laughs> О, боже, яке воно. Дякую. Так, що у нас тут? Monster High якийсь. Всім хаю хай, я Monster High. <laughs> О, а що це таке за штука? О, прикол.
Можеш забрати собі бобу.
О. Ні, я хочу отак от. <laughs> Окей. Це що, сочок? Ні? В сенсі. А, то якась. У, яке я відстале. Барбі з якимось там іграшкою всередині. Підсок зроблено. Око. Око. <laughs> Окей. Підсік точніше. О, тут навіть, бачите, яка штука. Так. Я сподіваюся, вам цікаво дивитися, окрім Hot Wheels, ще щось. Бо іноді хочеться, чесно кажучи, пошаритись.
Куда нам надо?
Туди нам надо, ну пішли. Іноді хочеться пошаритись по магазину в цілому, подивитися, що ще є. Ну, тому, будь ласка, обов'язково перед тим, як підписатися, напишіть в коментарях, що вам взагалі подобається, що вам показувати під час полювання на Hot Wheels, чи вам тільки полювання на Hot Wheels. Бо нам ще ось матчбокси іноді заходять. Nissan.
Ну, до речі, непогано. Прикольно, прикольно виглядає, бо тут таке машина, так, технічна машина така. О, сміттєвозик. Сміттєвіз, мабуть, да? Сіті сервіс. Санечка, нам треба сміттєвіз?
Ой, да, це чуть-чуть.
Чуть-чуть треба, да? Візьмемо чи ні? Ладно, давай відкладемо, потім, якщо що, може візьмемо.
Немає там того п'ятипа.
Немає п'ятипака? Да блін, ну як так? Коротше, я сюди взагалі в блокбастер цей поїхав плюс-мінус тільки заради того, щоб, ну, по-перше, це взагалі хоч раз сюди приїхати, бо я сюди взагалі ненавиджу їздити. Вот. І п'ятипак ми шукаємо. О, Мерседес, диви. Новенький Мерседес на трек. Що, візьмемо? Давай візьмемо.
Давай.
Це 100% візьмемо. Бо нові Мерседеси і бехи на трек — це завжди добре. Оу, чуєш, Мазда, диви. Mazda RX-8. А у нас є? Була? Не пам'ятаєш?
Наче ні.
Блін, я забув. <laughs> Ладно, давай її теж візьмемо, якщо що, в боксики покладемо. Сюрприз бокси. У нас є поціновувачі JDM, старого та нового, тому я думаю, хлопці, дівчата там оцінять. Так, що по літачках? Літачки, гвинтокрил, не вертольот, гвинтокрил. Вони там, нагадую, є. О, вертушка полетіла. Тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп-тюп. До речі, <laughs> от, Сань, а як ти в дитинстві, ну, коли вертоліт, там, не знаю, ну, ти не гралася, мабуть, дівчинка, але все одно, як ти озвучувала вертоліт? Гвинтокрил, точніше.
Так само, як і літак.
Вжж, да?
Ну да.
А я робив дюв-дюв-дюв-дюв-дюв-дюв-дюв-дюв-дюв, якось так. <laughs> Окей. <laughs> Коротше, оці літаки є. О, це вже щось приємне і прикольне.
І це нема дитини.
Що це? Що це? Я не розумію, що це за автомобіль. Що він робить?
Ну, він щось возить, якесь сміття.
Вау, він щось возить.
Це щось для ремонту доріг.
Я думаю, поки воно не потрібно. Але взагалі щось такого плану треба гарненьке. Коротше, непоганий літак, і є вони суперчейзи літаки. От. Я вам корисну інформацію доніс. Поліція. По-моєму, ми такий взяли один. Опа, що це у нас таке? Лотос? Це у нас Lotus Evora. Ну, не впевнений. Карта гарна, автомобіль гарний, але якось матчбокса він щось не дуже. Що? Блін, в сенсі, не поняв. Диви, стопи не промальовані.
Що за капець якийсь? Ну, наче типу спецсерія, але ж вона має повністю промальовану. Дивіться, ще один такий самий і не промальовані фари. Стопи, точніше. Вау! Кайф, Mattel, обожнюю. О, щось якась відкривашка. Що це таке? Ова. Прикол. Це у нас джип. Цікаво. Що я таке і не бачив навіть. Moving Parts. Прикол. Ну, типу, Moving Parts ось такі? Окей. О, давай, давай подивимося, чи є. Блін, а тут нормальний. Сань, я знайшов джипчик цей Ford Bronco. І у нього нормальний капот. Без запливів, майже. Ну, він теж якийсь трохи не дуже, але, по крайней мірі, без запливів. Так. Окей. Що? А, п'ятий паки, ти казала, передивилася, але давай глянемо. Так. О, це якийсь он бульдозер є. Бульдозерочок, до речі, непогано виглядає, але не цікавий по окрасу. Він якийсь темний. Поліцейський. О, Санечка. Нема вже Санечки, пішла. Отакий було би прикольно нам, мабуть, мати, але він якийсь трохи немасштабний. Для діорами. О, гульф. Ну, хотілося б щось покраще. Але покраще, то, мабуть, тільки в мріях. <laughs> Так, окей. То що, я думаю, що вже час явно підписатися, якщо ви додивилися до сюди, до цього часу, то я думаю, що вам цікавий такий контент. Треба вліпити лайк, вліпити підписочку. Вот. І буде все у нас з вами чудово. Де Санечка? Опа. Щось там вже щось шукає, шукає, шукає. І що? Знайшла СТХ?
Нема.
Немає СТХ, да? А звертай, будь ласочка, трошечки на премки.
Ще й на прямки, добре.
Да, бо в цьому чи в наступному чи. Коротше, наступний або через місяць будуть класні премки. Nissan Z, да, бачив.
Гарно.
Не гарно, але не знаю, не цікаво. Так, окей. А, спецсерії. Потримаєш, будь ласка. Спецсерії. Acura Integra, це радує. Так. Чейза нема? Нема.
Танконатор. Досі його, до речі, так і не розпакували. Не знаю, чи будемо взагалі розпаковувати свій танконатор. Типу, а на що? Ох! А, це, блін, я кожен раз дивлюсь на цей недо Escalade поліцейський, я такий, блін! Я би хотів його собі, але він... Да фу, ну таке якесь... Що це за лажа?
Це не важливо, це гарний Джокер.
Да я розумію, але ну, сама тачка дуже не дуже.
Ну і все, все.
Коротше, кожен раз його хочу, бо Escalade, і кожен раз не хочу, бо це ніфіга не Escalade. Вот, ще.
Не сам.
Nissan Pack. Окей, Nissan Pack це приємно в цілому. О, ось це, до речі. Оце, до речі, непоганий пак. Непоганий пак. Але брати, звісно, ми його, мабуть, не будемо. Hot Wheels Team 500 гривень коштує. Але пак непоганий. Тут F-150, прям кайф. Шевролешка теж прикольна. І забув оцей, як називається. Вилетіло з голови. Мабуть, не згадаю. Ладно. Так, окей. Ну що, три паки, чесно кажучи, sorry, я навіть не хочу дивитися, бо ну, зазвичай в них нічого прям неймовірно цікавого якогось. Технодрайв. До речі, іноді у Технодрайва в цілому непогані машинки бувають. Не можу сказати, що прям от якийсь клас, але в цілому непогано іноді виглядає. Ну так, типу, от. Але скільки він коштує? Я навіть не знаю, скільки він коштує. 77 гривень. Ну от давайте, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вартує цей GTR 77 гривень. Чи краще трошечки докинути до 100 гривень і купити Hot Wheels? Або Matchbox купити. А ну, будь ласка, от дуже, дуже, дуже от мені прям цікаво. Так. Щось не можу назад його всунути. Що це? Снашаються вони чи що?
Я знала, що ти це скажеш.
Ну що?
Швидка за 40 гривень.
Швидка за 40 гривень. Швидка медична допомога. До речі, важкенька така. Блін, але знову ж таки, ти подивись, ну там, де дзеркало, на оцю частину.
Ну, а що ти хочеш за 40 гривень?
Ні, ну, ні, якби оці технодрайви коштували, наприклад, 50 гривень, або взагалі 40, вообще кайф. Ну, дивіться, така от ламба, от першу схватив. Ну, класно же, за 50 гривень було б офігенно. Да? От скажи реально.
Угу.
За 50-очку було б прям кайф.
Ну, прикольненько, до речі, прикольненько. Але вони всі матові, да, я так розумію? Так, окей. Окей. Що тут ще? Нова пошта є. Але мою нову пошту переплюнути дуже важко. Скільки ми її там? За 20 гривень купили чи за 10? За 20, по-моєму. О, до речі, дивіться, який прикольний такий. Не знаю, як він українською називається. Але це вілочний погрузчик. Це вже СТХ? О, диви, який double bus. Слухай, ну от він прикольний, до речі. Ну, на перший погляд. Ладно, не знаю, не знаю. Якось от наче прикольні, але ну, не впевнений. До речі, наче катається непогано. Що, давай цю електротягу купимо і на трек. <laughs>
Ну, швидку ти не хочеш, да?
Чи каток? Диви, каток є.
Угу. Я дивилась.
Міськбуд. До речі, теж їздить, чи ні? Ладно. Окей. Так, що тут ще є? О, є у нас. Так, це великі автомобілі. Трошечки Сіку, який я таки не розумію. От багато хто каже, що Сіку класна фірма. От, але, ну, не знаю, вони якось наче й прикольні, але я б не сказав, що прям дуже. Так, Бураго, диви який. От теж Бураго. Ну, якийсь він такий розплюснутий. Так, що тут ще? Літаки якісь є.
О, на.
Аквадискотека. О, диви!
Угу. Він зараз
А що тільки з однієї сторони світиться? Тут ще й якось обламане, чи що? Не. А. Що з ним відбувається? Ой, тут. Ну, забавна штука. Скільки він коштує? Не видно.
200, 240.
240 гривень. Ну. Так, це вже не я. Він вже сам якось там працює. Забавна штука.
Окей, ладно. <laughs> Бо я вже гратися починаю. <laughs> Що ти знайшла? Опа. Її треба срочно нахилити.
Ні, не нахилиться.
Ладно, не нахиляється.
Назад чекано.
Так, ні, ну це вже якесь фу. О, до речі. Думав зробити розпаковку оцього. 300 гривень. Думав зробити розпаковку оцього. Коротше, що воно таке? І оцього теж щось такого плану. Коротше, дергаєте ззаду за оцю пімпку, а от, і звідти вилітає тачка. Ну, тут взагалі. А, ну вони однаково схожі. Коротше, ладно, не буду робити, бо не цікаво вже стало. Я її подивився в руках, <laughs> повертів, покрутив трошечки і стало нецікаво. Так, якісь солдатики, чоловічки. Блін, прикольно було б, якби у нас якась там, знаєте, от заходиш в магазин, а тут замість оцього там якась American Diorama продається. Ну, тут, блін, оце було б круто. Що ти там гукаєш? О, мрія, кайф. Блін, ну це да. Так, окей. А ми що, Hot Wheels все вже всі подивилися? Да? Ого. І що тепер робити? Ми нічого не знайшли цікавого. Тю. Ладно. Ну, що я можу вам сказати? Значить, походу, це кінець відосика. Дякую всім за підписочку. Дякую за вподобайку. Дякуємо за ваші лайки і перегляд. А, да, мабуть, все ж таки візьмемо.
Візьмемо.
Да, я думаю, Мерседес на трек. Мазду подивимося, чи у нас така є, якщо є в боксики.
А це коту подаруємо.
А це коту, да. Він дуже любить сміттєвозки оці. Так, ну, мабуть, що все. Да? Ну, якщо ми вдруг знайдемо щось неймовірне якесь, ми вам обов'язково покажемо. Дякую за підписочку. Пока-пока. Підписочку.